Полтавці мають традицію щороку помножувати зелений наряд міста. В цьому році в Яківцях на колишньому полі Полтавської битви розбито дендрарій. На закладку його вийшли понад 10 тисяч трудящих. Тут же відбувся мітинг. Виступаючі розповіли, яким буде цей своєрідний ботанічний сад. Сьогодні засаджують українську діброву, бузковий гай. Пройде час, і ці сірі схили перетворяться в мальовниче місце відпочинку полтавців. Тут будуть флори Кавказу і Криму, Карпатський ліс, куточки Уралу і Алтая, Далекого Сходу, гірська сосна, альпінарій з гірською річкою, каскад озер. Маленькі саджанці виростуть у дерева велетні. Трудящим, руками яких створено так багато прекрасного, буде приємно згадувати, що їх працею у цей сонячний квітневий день 1962 року прикрашено ще один куточок Полтави.